Добрий день, діти! Сьогодні ми вирушаємо у математичну подорож на паровозі. Всі готові? Відправляємось. Перша зупинка м'яча. Давайте порахуємо м'ячики зеленого кольору. 1, 2, 3. Три м'яча зеленого кольору. Рахуємо червоні м'ячики. 1, 2, 3, 4, 5. 5 м'ячиків червоного кольору. Рахуємо м'ячики коричневого кольору. 1. Один м'яч коричневого кольору. Жовтого. 1, 2, 3, 4. 4 м'яча жовтого кольору. Рахуємо м'ячики синього кольору. 1, 2. Два м'яча синього кольору. Відправляємось у подорож далі. Наступна зупинка гусениця. В мене є яблука з цифрами. Нам потрібно викласти гусеницю відповідно цифрі. Цифра 2. 1, 2. Цифра 4. 1, 2, 3, 4. Цифра 1. 1. Цифра 3. 1, 2, 3.
Цифра 5. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! Відправляємось далі. Наступна зупинка ігрова. Приготуйте конструктор. Я буду показувати цифру, а ви складіть пірамідку. 1, 3, 5, 2. Цифра 4. Молодці, дітки! Відправляємось у подорож далі. Наступна зупинка – частина доби. Діти, як називається частина доби, коли сходить сонечко і ви прокидаєтесь у своїх ліжках? Це частина доби ранок. Як називається частина доби, коли ви, дітки, граєтесь, займаєтесь? Це частина доби називається день. В яку частину доби мама готує вечерю? Це частина доби називається вечір.
А як назвати частину доби, коли світить місяць, а ви міцно спите у ліжечках? Це частина доби називається ніч. Молодці! Відправляємось у подорож далі. Наступна зупинка – геометричні фігури. Ми з вами побудуємо з геометричних фігур будинок. Нам потрібен квадрат, трикутник, прямокутник, круг. Давайте спробуємо побудувати дім. Молодці, малята! Нам вже час повертатись додому. Ось ми уже і повернулись. Я вам пропоную ще раз виконати ті завдання, які вам сподобались найбільш. А я вам кажу до побачення!